Відома всім, про розбите серце, після якого не хочеться то серце вже складати.
Можна також попросити у наших дорогих ведучих або, може, учасники, щоб оголошували стиль, в якому вони танцюють. І на свій рідний стиль, і на наступний конкурс, коли вони будуть танцювати не свій стиль.
Ваші оплески для Олега Овсяновського.
І спеціально для наших суддів ми хотіли ще раз пояснити. Завданням наших учасників було продемонструвати якесь откровення, розповісти історію про себе, а не показувати конкретний стиль.
Дякую.
Отож, оцінки для Олега Овсяновського.